Підготовче засідання за позовом депутата обласної ради від «Слуги народу» Юрія Ліпського призначили у сесійній залі обласної ради в режимі відеоконференції з судом, аби вмістити всіх 64 депутатів, які залучені до справи як треті особи, але прийшли лише четверо.
І якщо на минулі судові засідання до обласної ради надходили повістки на ім'я кожного депутата, то про це судове засідання інформували лише обласну раду, надіславши на електронну адресу ухвалу. Стаття 124 Кодексу про адміністративне судочинство говорить чітко, що учасникам справи надсилаються повідомлення, повістки про виклик. Цього зроблено не було, в зв'язку з чим суд погодився з доводами нашими про те, що немає належного повідомлення сторін. І наступного разу, я думаю, з'явиться значно більше депутатів.
В зв'язку із цим судове засідання вирішили перенести, щоб мати змогу викликати усіх обранців. Нагадаємо, депутат від «Слуги народу» Юрій Ліпський позивається через перші рішення облради у грудні 2020-го, які він вважає незаконними. Це обрання голови і його заступників, а також рішення щодо комісії, регламенту тощо.
По деяким причинам наші колеги вийшли на перерву і їх не було, а 35 депутатів залишилося в залі. І всі чудово знають, що нашу Рівненську область представляє 64 депутати, 33 є більшість, а нас було 35, і 35 депутатів обрали і голову, і заступників, і також голову бюджетної комісії.
Ми ще раз наголошуємо на важливій позиції, що депутати обирають голову, заступників, інший керівний склад ради більшістю, а не судом. Це дуже важливо. І тому ті люди, які мають меншість, вони не можуть через суд вибрати собі голову обласної ради. Це абсурд, такого не було ніколи в світі.
Позивач Юрій Ліпський повідомив, що не був на судовому засіданні через візит до лікаря. Також не було і його колег від «Слуги народу».
Я їх не заставляв, щоб вони йшли відстоювати якусь позицію. Їхня позиція є в суді, вони дали своє звернення на підтримку мене як позивача. Тому навіщо їм іти в суд? Будемо доводити, все-таки має справедливість бути головною в тому, щоб було рішення таке, як потрібно.
Наступне судове засідання відбудеться 11 квітня. Оксана Туз, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.